Аудіокниги українською від студії Калідор. Дякую вам, друзі, за підтримку цього YouTube проєкту. Дякую вам за ваші підписки, вподобайки, за ваші поширення, донати та коментарі. Української має бути більше. Роберт Шеклі. Раніше на п'ять хвилин. Джон Грір раптом виявив, що стоїть перед входом на небеса. Навколо простягалася біла і блакитна хмарна твердь, а на віддалі виднілося казкове місто, що виблискувало золотом під променями вічного сонця. Просто перед Гріром височила фігура янгола-реєстратора. Як не дивно, але жодного потрясіння Грір не відчував. Він завжди вірив, що небеса існують для всіх, а не тільки для прихильників якоїсь обраної релігії або ж секти. Але, незважаючи на це, все ж таки, як і кожна людина на цій планеті, він все життя мучився сумнівами. Тепер же він міг тільки посміхнутися, згадуючи про свою невіру. «Ласкаво просимо на небеса», – привітав його янгел і розкрив товсту книгу у бронзовій палітурці. Примружившись, він почав вдивлятися у сторінки крізь товсті біфокальні окуляри, провів пальцем вздовж колонок з іменами, а знайшовши ім'я Гріра, чомусь раптом знітився. Кінчики його крил схвильовано здригнулися. «Що там, якась помилка?» – запитав Грір. «М-м, боюся, що так», – підтвердив янгол-реєстратор. «Здається, янгол смерті прибув за вами раніше призначеного терміну. Щоправда, останнім часом у нього просто дуже багато роботи, але це не виправдання. На щастя, він помилився зовсім небагато. Тобто ви забрали мене раніше терміну?» – уточнив Грір. «Я не назвав би це дрібною проблемою. Ну, справа у тому, що йдеться всього тільки про п'ять хвилин. Чи варто через них засмучуватися? То, може, давайте не будемо звертати увагу на цю дрібну помилку і просто відправимо вас у вічне місто.
Янгол-реєстратор був без сумніву правий. Ну що б змінилося, якби Грір не був на землі зайві п'ять хвилин? М? Та все ж він чомусь відчував, що ці п'ять хвилин могли б виявитися дуже важливими, хоча і сам не розумів, звідки у нього таке відчуття. Я волів би отримати свої п'ять хвилин назад, вирішив Грір. Янгол подивився на нього зі співчуттям. Ну, зрозуміло, ви маєте на це право, але я не радив би вам ним користатися. Ви пам'ятаєте обставини власної смерті? Грір задумався, тоді похитав головою. А як це сталося? Запитав він. Мені не дозволено про це говорити. Але зауважте, смерть ніколи не буває приємною. Ви уже тут, то чому б вам не лишатися із нами? Розумно. Втім, Гріра продовжувало мучити відчуття якоїсь недовершеності. Якщо це дозволяється, промовив він, то я дійсно хотів би отримати назад свої п'ять хвилин життя. Тоді вирушайте, промовив Янгол. Я зачекаю вас тут. Грір раптово опинився на землі. Він перебував у металевому приміщенні циліндричної форми, тьмяно освітленому мерехтливими лампами. Повітря у затхлому приміщенні було дуже вологим і віддавало машинною оливою. Сталеві стіни згиналися і тріщали. У тріщини сочилася вода. І Грір пригадав, де він перебуває. Він командував торпедною частиною на американському підводному човні. В них відмовив сонар, і вони щойно вдарилися об підводну скелю, яка, судячи із карти, мала б знаходитися за милю звідси. Тепер їх човен безпорадно поринав у товщу води. Він опустився уже набагато нижче гранично допустимої глибини, і за лічені хвилини тиск, який швидко наростав, повинен був розплющити корпус. Грір знав, це станеться рівно за п'ять хвилин.
Але ніхто на човні не піддавався паніці. Прихилившись до стін, що прогиналися під тиском води, моряки-підводники спокійно чекали на смерть. Техніки лишалися на своїх постах. Вони мовчки вдивлялися у показники приладів, які не лишали навіть крихітної надії на порятунок. Грір розумів. Янгол-реєстратор хотів позбавити його цього гіркого і страшного кінця, короткої і болісної смерті у крижаному підводному мороці. Та все ж таки Грір був радий, що опинився тут, хоча навряд чи Янгол зрозумів би його. Як може небесна істота зрозуміти почуття смертної людини? Та й зрештою, більшість людей вмирають у страху і невідомості, очікуючи в гіршому разі пекельних мук, а в кращому разі порожнечі забуття. А Грір знав. Він знав, що чекає його попереду, і знав, хто зустріне його біля входу на небеса. Тому він зміг присвятити свої останні хвилини гідному прощанню із землею. Доки корпус човна все ще чинив опір тиску, він пригадував захід сонця над Кі-Вестом, коротку і люту грозу у Чесапіку, повільне кружляння яструба над Еверглейдсом. І хоча всього за декілька секунд на нього чекали небеса, Грір думав про красу землі і намагався пригадати якомога більше, немов людина, що збирає припаси для довгої подорожі у незнайому країну. Роберт Шеклі. На п'ять хвилин раніше. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео.
Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!